Мої вітання, любі! Привіт вам зі сходу України, з нашої Харківщини. Ну що, всі пережили негоду? Ось у нас, наприклад, джмелик думає, що пережив негоду. Бачите, прилетів на мій нарцис і оселився в ньому. Він такий повільний, йому видно прохолодно, але тим не менш, він тут придрімав у моєму нарцисові. Наша Харківщина, мабуть, пережила оцей перший удар негоди. Сьогодні вранці в нас ще було -1, але попереду дивлюся, що температури позитивні. Тобто нарешті до нас прийшла весна. Взагалі-то ця негода внесла певні корективи у роботі у нашому садочку. І я бачу так, що по всім теренам України, де вирувала негода, всі дівчата щось робили, якось накривали свої трояндочки, якось рятували. Не виключенням була і я. Я накривала різноманітним посудом. Це були і відерця пластикові, і тазки, і коробки, і ящики, і старі простирадла, все пішло у хід. Адже вночі в нас температури в деякі дні сягали до -5 градусів. Звісно, я дуже нервувалася, дуже переживала, як взагалі ми протримаємося в таких низьких температурах, адже троянди тільки-но почали розпускати свої листочки. І ось давайте ми з вами разом зараз поглянемо, перевіримо на те, як вони пережили негоду. Перед вами трояндочки, це зрізка Девіда Остіна, які у мене рятувалися під відерцями. Дивіться, як вони виглядають. У них такі, бачите, червоненькі пагони. І мені здається, що під пластиковим посудом вони навіть пішли у ріст. Дивіться, вони почали розгортати свої оці листочки червоненькі, бачите? І перетворюються на такі пишненькі кущики. Звісно, вони стресують, звісно, ну а як тут не стресувати? Адже температури і вправду були занадто низькі для молодих пагонів. Хто гарно пережив негоду, так це нарциси. Нарциси, тюльпани, гіацинти. Щоранку я до них виходила, і мене дивувало те, як вони реагують на мороз. Вони всі лежали, вони були скляні, вони були прикуті снігом до землі. Але в день, коли виходило сонечко, вони наче їм нічого й не було, наче й не було тих низьких температур, вони піднімалися і продовжували тішити мене своїм зовнішнім виглядом, а на ранок все повторювалося. І ось так зараз вони виглядають. Прекрасно виглядають, чи не так? Люблю нарциси. Дивіться, невкритими були у мене трав'янисті півонії. І, в принципі, мені здається, що і на них сильно мороз не вплинув. А ось ці трояндочки, які у мене були накриті, прикриті простирадлами, вони виглядають трішечки гірше. Подивіться, будь ласка, вони якось, знаєте, не такі веселі. І ось у них, наче от як листячко прихвачене, бачите? Ось отак. Оце ось були прикриті простирадлами, тобто тканиною. А ті, що під горщиками, під пластиковим посудом, дивіться, виглядають веселенькими. А деякі троянди зараз, дивлюся, поганенько виходять, я їх підживила сульфатом магнію. Ось отак. І що я буду робити зараз? Зараз для того, щоб допомогти трояндам вийти з такого стресу, з таких ось гойдалок погодних, не гойдалок, а якихось атракціонів, то я оброблю свої троянди мегафолом. Ось у мене мегафол, дивіться, дуже зручна така упаковочка. Чому? Бо тут є, ось бачите, такі ось мірні лінійки. І ось 25 мл на 10 літрів води. Зараз буду обробляти свої трояндочки. Це допомога вийти із стресів. Тут у нас амінокислоти, вітамінчики. Зараз ми їм допоможемо. Цим розчином я обробляла троянди і перед морозами, бо знала, що будуть вони, допомогла. І тепер ось ми виходимо із морозів і також будемо обробляти. І ось я обробляю цим цілющим розчином свої рослиночки, там, де вони розправили листові пластинки, я зазираю і під них. Чому? Бо там знаходяться пори, через які троянди поглинають ці біологічно активні речовини із мегафолу у організм і І при цьому я з ними розмовляю. Я їх втішаю, я говорю їм, що тримайтеся, дівчатка, вже все, вже скоро тепло. Ось вам, мої дорогенькі, чудодійний коктейль. І все, ви після цього будете, мої красуні, тішити і одна одну, і мене своїм чудовим цвітінням. Ось отак. Сподіваюся, що це були останні примхи цієї весни. Але не факт, попереду ще травень. В травні все може бути. Та й ще й наприкінці квітня все може бути. Ну, а на сьогодні в мене все. Я дякую всім за увагу, всім тепла, добра. Чуєте, як співають наші горобчики? Всю зиму не було, а тепер прилетіли. Отут вони в туях у нас живуть. Ось отак. Ну і, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!